Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні покажу вам трохи про наших хрюшок. Давно вже не знімала, але особливо таких новин, ну як, вони є, ну, але не дуже такі, тому що ось ці наші первістки, наші йоркшири, які ми оставили на свиноматок, і вони дуже, ну не знаю, мені щось ця порода не дуже поки що подобається на свиноматок, тому що, по-перше, вони дуже довго приходили в охоту. Ми їх так уже стресували, і все одно дуже тяжко, довго. І з них вже дві холості. І ми навіть і не помітили, коли вони перегулювали чи ні. По них взагалі нічого не було видно. Тому дві вже холості. Тепер побачимо, що з цих. Так, дивимось, ну, живот як є, але там зараз вам покажу, є такі, що ось через, ну, в кінці місяця вже повинні пороситись. Ну, так трошки видно, що живот таке є, ну, не дуже як у тих, що, ну, щоб гарно було видно. Ну, не знаю, чи вони дуже якось жиріють і не відгулюють, или що, не знаю. Вони у нас взагалі на нормі сидять. Не знаю, чого вони так тяжко приходять в охоту. І ще ось із цих дві штуки перегулювали, але по них було видно, що вони в загулі. То ми їх другий раз теж, ну, случили. До речі, ми їх злучили з Петреном. Ну, побачимо, бо дуже вони для нас такі якісь стрьомні, як вони будуть пороситись, які вони будуть мамки, тому що вони, як бачите, вже двісті і за двісті. Не знаю, як камера передає, але вони дуже стали такі здорові. Ну, побачимо, як вони будуть пороситись і як вони будуть кормити. Оце саме головне.
Так, ну це що стосується наших цих свиноматок. Ось тут у нас теж є дівчулі, які піджидають. Ну, оця буде, ті тут трохи пізніше дві, а оця повинна і оця перша. Ось. Ось, кажись, у неї живот, таку видно, що вона буде поросити. Але не знаю, вам видно чи ні. Ну, ще нічого так, ну, добре не відбиває, ну побачимо. Ну, а тут наші вже відкормочні. Оці саме менші. Це цим вже, ну, третій місяць, ще нема трьох. Ну, ось такі. Вони вже їдять, ну, старт зовсім там трошки чоловік додає, щоб так не так різко їм убрати. А так в основному вже на горосі, пшениця, ячмінь, макуха соняшникова. І ось такі хрюші ростуть. Маленьких ще немає, ну такі ось. Ну, на откормі поки що. Це всі на відкормі. Так, ще хочу, друзі, таке питання. Бачу, всі говорять, пишуть в групах, що дуже свині поросята кашляють. Ну, я вам скажу, що це можуть кашлять від того, що є глісти, від того, що волога висока, теж можуть кашляти. Тому треба дивитися і, ну, щоб ось у нас вчора було мінус дванадцять, сьогодні вже мінус чотири, вже менший мороз, але ми топимо ось булеріан, який у нас ось тут стоїть. Ось булеріанчик тут стоїть. Ми його топимо. У нас зараз температура в сараї, ну, стільки чотирнадцять, майже п'ятнадцять, не знаю, видно вам чи ні там. Ну, скажу вам, що не холодно. Тепло, сухо. І тому треба дивитись, щоб комфортні були умови.
І тоді не будуть кашляти. Ну, звісно ж, як така температура і вода ось у нас там в цьому кубі, ось там наверху. І вода теж не замерзає і не така холодна. А то там деякі пишуть, що вода дуже холодна і ото вони і кашляють, горло болить. Ну, цього теж можливо, якщо у когось десь холодна така вода і не замерзла при таких морозів тече, то... Ну, а так в основному, слава Богу, все гаразд, все ростуть, як бачите, набирають. А ті, ці у нас взагалі вже без преміксів, без Б М В Д, без нічого, на одної дерті з горохом, макуха. Ну, там раціон чоловік їм робить. І, як бачите, не хуже це все працює, тільки що трошки будуть дольше рости. На якийсь місяць, півтора треба тримати довше. Ну, але нічого. Тому що зараз Б М В Д, премікси не дешево стоїть, і це треба купляти постійно. Тому виходить і накладно. Ну, до речі, жива вага. Зараз, ну, всі пишуть, що трошки припала, звісно ж, після праздників. Ну, але у нас поки що сімдесят-сімдесят п'ять гривень, дивлячись, які свині. Так, ну, ось так, друзі. Ось так, що стосується нашого господарства. Про кізоньок на днях знімала там відео, кому цікаво, дивіться. Ну, а так, зимуємо, ждемо весни, тоді будемо ще працювати в полі. А поки що працюємо біля господарства. Дякуємо З С У. Треба їм допомагати обов'язково. Тил у нас теж треба, щоб був міцним. Так що працюємо і допомагаємо.
Ставимо вподобайку, підписуємось на канал і слідкуємо далі. А я бажаю вам міцного здоров'я, миру та перемоги. Всім гарного дня!